Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад і пропоную нову випічку, яка поєднує ніжний бісквіт з вишневою та апельсиновою начинками, а також крем, який нагадує морозиво пломбір. Готуємо начинку з вишневого соку. Приблизно чотириста грамів морожених вишень перетерти блендером. Вишневу масу процідити крізь ситко. До трьохсот грамів вишневого соку додати шістдесят грамів цукру та двадцять три або двадцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю. Сік з рештою інгредієнтів вимішати міксером або блендером. Частинки кукурудзяного крохмалю потрібно розбити. Вишневу масу варити помішуючи до згущення. Готову начинку накрити плівкою впритул і залишити до охолодження. Готуємо вишневий бісквіт. Збити чотири яєчні білки. Додати п'ятдесят грамів цукру, продовжити збивати. чотири яєчні жовтки збити з п'ятдесятьма грамами цукру. До білкової маси додати збиті жовтки та двадцять грамів соняшникової олії. Складники вимішати лопаткою. Додати п'ять грамів розпушувач випічки, сорок грамів борошна та сорок грамів вишневого кисілю. Складники вимішати лопаткою. Для кращого поєднання продовжити вимішувати міксером на низьких обертах.
На тісто викласти охолоджену вишневу начинку. Обидві маси вимішати кількома круговими рухами лопатки. Ціль не об'єднати маси, а залишити частини начинки в тісті. Підготовлене тісто викласти у форму тридцять три на двадцять три, вистелену пергаментом. Випікати сорок-сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Випечений корж від'єднати від стінок форми і залишити до охолодження. Готуємо начинку з апельсинового соку. Видусити сік з трьох апельсин. Сік процідити крізь ситко. До трьохсот грам апельсинового соку додати тридцять грам цукру та двадцять три або двадцять п'ять грам кукурудзяного крохмалю. Сік з рештою інгредієнтів вимішати міксером або блендером, розбиваючи частинки кукурудзяного крохмалю. Помаранчеву масу варити помішуючи до згущення. Готову начинку накрити плівкою впритул і залишити до охолодження. Збити чотири яєчні білки. Додати сто грам цукру, продовжити збивати. До білкової маси додати п'ять грам розпушувач випічки, двадцять грам соняшникової олії та чотири яєчні жовтки. Складники вимішати лопаткою.
Додати сорок грамів помаранчевого кисілю та сорок грамів борошна. Для кращого поєднання складників спочатку вимішати на низьких обертах міксера, потім лопаткою. На апельсинове тісто викласти охолоджену помаранчеву начинку. Обидві маси вимішати кількома круговими рухами лопатки. Знову ж таки, цільне об'єднати маси, а залишити цілі частини начинки в тісті. Тісто викладаємо у форму, випікаємо сорок-сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готуємо крем з білого шоколаду. Плитку білого шоколаду поламати і помістити у поліетиленову торбинку. Торбинку з шоколадом залити гарячою водою і залишити до розтоплення шоколаду. триста грамів вершків жирністю тридцять шість відсотків та п'ятдесят грамів цукрової пудри збити. Збивати недовго, щоб маса не розшарувалась. Топлений шоколад додати до вершкової маси, крем збити.
Готуємо крем з чорного шоколаду. Герметично запаковану плитку чорного шоколаду залити гарячою водою і залишити до розтоплення шоколаду. триста грамів вершків жирністю тридцять шість відсотків та п'ятдесят грамів цукрової пудри збити. Топлений чорний шоколад збити з кремовою масою. Охолоджені коржі вийняти з форми та зняти з пергаменту. Коржі розрізати навпіл. Половинки коржа змастити кремом. На вишневий корж сто двадцять грамів крему з білого шоколаду. На помаранчевий сто двадцять грамів крему з чорного шоколаду. З'єднуємо коржі. Повторюємо все те саме з наступними половинками.
На змащені частини викласти по сто двадцять грам крему та з'єднати все разом. Верх та боки змастити рештками крему. Пляцок помістити в холодильник на п'ять-шість годин. Спробуйте чудову випічку, яка поєднує декілька смаків.